Доброго дня, шановне панство. Ну що ж, сьогодні ми продовжуємо проходження гри Hitman Криваві гроші. Знайомимося з нею. Хочу нагадати, що наше проходження підходить до завершення. Залишилося там, здається, дві місії. Ну а це означає, що нам потрібно обрати наступну гру для проходження. В дописах на своєму каналі в мене там є голосування, де ви можете обрати одну із ігор, якою ми будемо проходити далі. Ну що ж, давайте повертаємось до нашого Хітмена. Давайте, нагадую, проходимо на рівні складності експерт. І сьогоднішня наша місія буде, ось вона, поправка двадцять п'ять. Це, здається, у нас передостання місія. Ну що ж, давайте почнемо.
I thought you said you killed him.
It was a very brief reprieve. We raided the agency a few days ago.
You got him at his office?
No. But the office has been closed and will not open again.
You got the Ortmeyer files.
They're still in circulation. But we learned that the files are almost entirely useless without a fresh bone marrow sample from forty-seven.
So even dead, he's a threat.
Only until he's cremated. About twenty minutes from now.
How'd you finally get him?
He got overconfident and greedy. He took on the most difficult, most highly paid assassination attempt in history.
The presidential attack?
The very one you asked about at the start of our conversation. Ready to hear how it really went down?
We're all quite pleased to have you on this assignment, Mister forty-seven. The nation's gratitude.
Skip the patriotism, Smith.
Of course. <clears throat> Have you read the briefing?
Not yet. Give me the big picture.
The Vice President of the United States is plotting with Mark Parchezzi. I assume you're familiar with him?
I know his work.
Good. They're planning to assassinate the president as soon as he gets back from Los Angeles.
Another drink, sir?
Please.
There's more detailed info on both men in the briefing. Can I do anything else for you? I'm looking forward to finally working with you.
I'll contact you if I need more information. Beyond that, never contact me in person again.
Sorry, gentlemen. My niece's birthday. Happy birthday, sweetheart. Did you get your present?
It's everything I've ever wished for. My own access card to the White House. Is the roof alarm taken care of?
Yes, Pumpkin. Everything is just fine. I'm afraid Uncle has to go now. I'll call you back later and we can talk all about your party.
<laughs> You know how little girls are.
Ну що ж, друзі, повертаємося ось в гру. Ось така наша локація стартова. Так, що ми бачимо? Стяги Сполучених Штатів, автобуси. Одним словом, приїхала екскурсія. Ось куча жінок, охоронці. Якщо чесно, раніше, як я проходив цю місію, щоб проникнути в будівлю, слідкував за цією жінкою. Е, зараз вона буде в нас курити. Е, в цей час я підкладував їй в цей в кейс вибухівку. Ось робив я це ось отак. Так, клав міну. Так, чекав, доки вона зайде в будівлю. Зараз ми теж це зачекаємо. І отам на міношукачові я детон... включав детонатор. Тобто детонувала міна і ліквідовувала всіх там он в радіусі тої округи. В цей час можна було взяти з собою кучу зброї, пістолети свої улюблені. Як бачимо, до речі, ми проходимо без жодної зброї. Взяти свій автомат і розпочати проходження. Тому що металодетектор, я чесно, я не знав, як пройти. Ось зараз ми бачимо, зараз вона заходить. Ну, але, якщо чесно, це, скажімо так, місія такого якогось маньячела, проходження те, яке я вам тільки що описав. І другого способу зайти сюди я на той час не знав. Ось бачимо, вона поклала. Ну, давайте подивимось на цю картинку. Іноді спрацьовувало так добре, що ліквідовувало цих охоронців. Тепер бачимо, можна собі спокійно забігти сюди. Можна було навіть спокійно аж сюди добігти.
Authorized personnel only.
Ну, зазвичай це так і завершилося, але іноді мені вдавалося проскочити. Що ж, отак я заходив раніше. В принципі, можна було дочекати, доки вона донесе трохи свій кейс далі і його здетонувати. Також, як варіант, я думаю, можна було підкласти туди зброю і потім вже її всередину так пронести.
Belongings on the belt, then walk through there.
Але недавно я відкрив для себе, скажімо так, новий спосіб проходження. На жаль, іншого я поки що не знайшов, тому традиційно можете написати в коментарях, як ви проходите цю місію. Проходження з інших каналів я особисто не дивився. Заходимо сюди в туалет і чекаємо. Ну, не знаю, наскільки довго, як нам пощастить, але нам треба чекати, здається, е, зараз, де там вулиця наша? Так, ні, о, ага, ось оце він курить. Ось оце він курить. Наш робітник, це у нас робітник музею. Нам треба його дочекатись, давайте приготуємо снодійне, шприц з наркозом. Ми його приспимо.
Так, заберемо його костюм, і в його костюмі ми вже зможемо рухатися далі. Зайти в наш, наше приміщення далі. Так. Ось ми бачимо, він зайшов. Зараз він буде робити свої справи. Так, дверка закрилась. І приспали його трохи. Так, повертаємося в гру. Довелося трохи зачекати, тому що в мене хтось під вікном вирішив продавати картоплю та цибулю. Кричать он досі. Ну що ж, сподіваюся, вам цього не чути. А ми поки що давайте перевдягнемося. Так, перевдягнулись. Ось такий костюмчик у нас працівника. Ну і зараз намагаємося проникнути далі. Так, закриваємо, щоб ніхто не спалив. В той туалет більше ніхто не буде заходити. Ну а тепер нам потрібен костюм робітника. Ну, точніше, не робітника, а охоронця. Краще його, як на мене, брати десь на вулиці. Так, ось він, до речі, ходить. Здається, ніхто його не буде трогати, чіпати, ніхто його не знайде. Тому давайте. Блін, не хочеться. Давайте спробуємо знайти десь зброю. А, я знайш-, знаю один спосіб, як дістати зброю. До речі, можна безпаливно отак пройти, всім пофіг. Так, заходимо сюди в кімнату. Бачимо ось цього чела, щось тут клацає за компом, офісний працівник. До речі, нам потрібен зараз один із таких костюмів. Далі можна взяти ось цю ключ-карту від головного корпусу. Так, тепер, якщо зайти, давайте сюди. Так, М чотирнадцять нам не потрібен, нам потрібен пістолет. Так, пістолет. І одразу ховаємо. І так, беремо наступний пістолет. Так, тепер вбігаємо на вулицю. Так, здається, тут ми це зробили. Ага, тут. Так, як бачимо, цей тут щось ходить, вартовий. Так, приготувалися. І взяли його як живий щит. Давайте відведемо його сюди. Він тут не має нічого, здається, вик-, нікого не має викликати. Та й нас ніхто не спалить, тут камер немає. Заводимо його отак ось сюди, щоб його не знайшли, і оглушили. Нам потрібен його одяг. Одяг морського десантника. Тепер в ньому ми можемо далі йти. Ну нічого страшного, на зворотньому шляху ми ще візьмемо цю гвинтівку до себе в колекцію. А поки що будемо намагатися проникнути далі. Так, дивіться. Ми там брали карточку. Можна, в принципі, піти ось через головний хід. Але, якщо чесно, ми будемо зараз палитися на всі можливі камери. А я, якщо чесно, я не знаю, де тут знаходяться камери, тому що завжди я проходи вам показував як. Через вибухівку, через всяку фігню. Ну, давайте.
Можливо, хтось підскаже, де тут знаходяться камери. Так, нічого страшного. Хай знімають нас. В принципі, якщо так подумати і подивитись, то вони нічого такого цікавого там не знімають. Не видно там. Ну, їм видніше. Так, знову зайшли. Так, давайте звіримось по карті. Угу. Так, що в нас тут знаходиться, давайте поглянемо. Ага, тут у нас відбувається ремонт. Ось ці робітники, до речі, бачите, можна проникнути сюди.
You got terrible posture.
Забрати їхні пістолети, оці пневматичні. До речі, там десь ще має бути їхній одяг, в який теж можна перевдягтися. Так. Куди ми тут забігли? Так, я... Ага, нам... Ми взагалі бігаємо на другому поверсі, нам потрібен перший. Але поки що ми можемо його вивчити. Хм, тут наче нічого цікавого немає. Ну добре, давайте вийдемо. Так, навпроти є якісь цікаві кімнати? Ну, ні, <laughs> немає. Ну добре, давайте відправляємось на перший поверх. Нам ж потрібно чистенько все зробити. Так, ось він. Так, наша ціль іде. Так, ну що, нам, здається, потрібно дочекатись, доки він зайде в цю кімнату. Хоча можна за ним прослідкувати, піти далі. Він там буде ходити зі своєю собачкою. Він буде ходити туди, сюди, по вулиці, по драбинах підніматися, по підвальчиках ходити. Але нам це не цікаво. Ну, не дуже цікаво. Добре, давайте підемо на позицію. Так, як бачимо, це ось тут оця жінка зустрічається із охоронцем. До речі, так, куди вони пішли, я так і не зрозумів. Ага, вон вони пішли. До речі, зверніть увагу, ось оцю двері. Ніколи в неї не заходьте. Я колись захотів в неї зайти, і охоронці по мені відкрили вогонь. Давайте прослідкуємо за тими, можливо, щось цікаве буде. Якщо чесно, я вже казав, цю місію проходжу як якийсь психопат, бігаю, стріляю. Всіх підряд, нікого не шкода мені. Так, це я куди прийшов. Ага, це можна далі піти. Це нам ось туди треба буде пробратися, в ту будівлю. Там нас чекає наша ціль. Ну, а поки що, так, костюм Тесляра. Та ні, нам не потрібен він поки що. Так, а де наші? Ага, ось вони зайшли в цей кабінет. Ну, добре. Ми ще доберемось до нашого. Давайте поки що чекати нашу ціль. Покажу, де я її зазвичай ліквідовую. Так, ну, тих бачу службовий роман. Ну, що тут такого, ми не маємо нічого проти. Так, ми можемо сюди зайти? Так. Ми можемо сюди зайти.
Так, але тут ось і двері, вони такі трошки дурнуваті, як на мене. Ага, ось оця кімната. Оце тут ми ліквідуємо нашого цього. А кого я хоч маю ліквідувати? Так, вбити віце-президента.
Listen up, forty.
Так, ну що він там не повертається ще? Так, де він там? Здається, по... Ага, по вулиці він гуляє зі своєю собакою. Ну нічого, давайте трохи зачекаємо. В коментарях можете написати свої варіанти проходження цієї гри. Буде цікаво почитати. Ну а я поки що, скажімо так, ставлю на паузу запис, стаю ось в таку позицію і чекаю, доки прийде наш віце-президент. Ну що ж, друзі, як бачимо, ось наш віце-президент заходить сюди. Хай він, як на мене, краще підійде поближче туди, до проходу. Так, ну давайте по красоті. О, отак ми його й порішимо. В принципі, без свідків, без нічого такого. Так, ключі і Desert Eagle давайте візьмемо. Так, ну, підняти кришку. І давайте сховаємо наше тіло. Не знаю, так, зараз подивимось, наскільки там брудно після нас. В принципі, спосіб по його ліквідації можете обрати будь-який, який вам подобається. Хочете ножем, хочете отрутою, хочете удавкою. Ну, якщо вам вдасться пронести якось сюди зброю, можете зброєю. Е, ішов він ось в цей кабінет, хоча, можливо, його варто було б тут завалитись. А, так, можна сховатись ось у шафі, дочекатись, доки він прийде. Він, напевно, б сів би тут щось почав би робити. Так, а що він робить? Ага, бачимо, у нього тут ось така карта світу. Ну, роздивляється щось, і можна було б вискочити там ззаді його і добити. Так, ну що ж. Так, ця щось ходить, ну хай ходить собі далі. Так, краще цього не робити. Так. Тепер нам потрібно ціль номер два ліквідувати. Так, зараз попадемо на камеру. Нічого страшного. Краще, як на мене, це робити через другий поверх. Ага, так, нам же ж потрібен костюм спецагента. Так. Навіть не знаю, як краще поступити. Чи тут його ліквідувати? Давайте. Ні, хоча, якби він не стояв біля каміна, то його далеко тягти, а ми дивимось, де та. Так, та ще ходить. Так, тут він на нас дивиться. Блін, навіть не знаю. Та, напевно, я знаю там ще один варіант, як дістати костюм цього спецагента, тому відправляємось на другий поверх.
Так. Ех, спускаємось. Та йдіть, шапка ця ганькає на мене. Нічого, давайте. Хоча тут теж не дуже зручно костюм дістати. Так, ні-ні-ні, ні-ні-ні. Так, біжимо. Так, ось тут у нас знаходиться це, як його, вхід в оце крило. І тут буде ходити чел, який курить, охоронець. І от нам потрібна його зброя. Ну, давайте ось Desert Eagle. Подивимось, я, на... я напевно, з нього ніколи і не стріляв. Ну, будемо з ним відпрацьовувати. Так що стаємо ось отут, в дощик. І чекаємо, доки вийде наш охоронець. Цікаво, хоча я можу, напевно, і зараз пройти. Але мене в цьому костюмі по мені відкриють вогонь, напевно. Щось вони запідозрять. Тому давайте збережемося. Чесно, я не знаю, скільки мені доведеться чекати. Ну, але почекаємо, доки вийде наш спецагент покурить. І ми тоді заберемо його одяг. Ну, а поки традиційно ставимо на паузу. І так, я вже там трохи підглянув, наш агент уже йде до нас. Ось він, наш агент. Агент Блек назвемо його. Ну, або якось так. Ось він там став до нас спиною. Так. Ну, цигарка. Ну, він нам не заважає. Тому. Так, ну, рано тобі туди ще йти. Так, давайте відтарабанимо його трохи в тихе місце, щоб його тіло не знайшли. Е, ось отут, за цими ось, я не знаю, як воно правильно називається. Е, це, напевно, для повітря, подачі повітря. Димарі, типу щось такого. Ну, одним словом, ми ось отут зараз його приспимо трохи. Так, нам потрібен його одяг. Так, давайте оглушити нашу жертву. Так, одяг агента. Так, секретної служби. У нього ем пе п'ять, ключ від західного крила. Так, ну, ми ж там хочемо влаштувати справжню гангстерську таку перестрілку, тому далі проходимо з Desert Eagle. Так, в принципі, йдемо. Нас ніхто не має спалити. Ну, всім пофіг. Просто ще один лисий агент, якого така кльова татуха на потилиці. Так, тут ми можемо взяти патрони.
Так, патрони наберемо. Патрон нам знадобляться для наступної місії. Так, пістолети. Так, це ми взяли. До речі, хм, як бачимо, не тут у нас. Так, тут у нас що? Ага, ось іще один Desert Eagle. Це у нас ще один костюмчик. Ну, я не... А, це, здається ж, можна там костюм чи цього прибиральника. Ще ж, здається, ходить курити туди ще прибиральник. Ось оцей, здається. І ми можемо взяти ще й його костюм. Так, давайте подивимося, що у нас тут. Куча факсів. Нам це не цікаво. Так, біжимо, біжимо цією змійкою. Так, і ящик. Ну, от, якщо чесно, я навіть не знаю, де тут можна дістати, забрати ці камери, щоб мене не спалили. Хоча, в принципі, нам пофіг. Їх можна викупити ж, до речі. Тоді впаде, спадеться напруга. Так, це що у нас? Ага, ну тут ніхто не сидить. Так, знову палюсь. Тут. Та й тут нікого нема. Хм, цікаво. Так. Ну, поки біжимо ми цими лабіринтами. Так, так, так. Ну, поки що наче правильно. Так. Дивимось, де. Ага, можемо зайти. А ну що тут таке, я не зрозумів. Так, ага. А ну-ка, давайте так, підемо. Так, в принципі, тім пофіг. Відчиняємо. Так, що тут? Ага, тут можна зброю, щоб нас чекала. А стоп. Ні, показалося, здалося. Хм. Так, тут у нас що? Так, тут нічого цікавого. Так. Ага, тут що за кімната? Теж просто тупа кімната. Ну, та й тут щось шмалить. Ага, тут ось прибиральник наш лежить. На якого всім пофіг. Так, ну, і тут нічого цікавого. Ну, зараз має бути... Увійти, маємо увійти до овального кабінету. Зараз буде ще одна катсцена. Давайте подивимось.
So, you're the famous Mark Parchesi the Third.
You don't want to kill me, forty-seven. I'm just like you.
Our similarities are irrelevant.
We're practically brothers. You can't shoot me.
I can do whatever I'm paid to.
Ех, бачимо, так підло нам підірвали за спиною. Так, хоча там, здається, мала бути трошки друга катсцена. Чи я помиляюся? Так, ну добре, давайте переслідуємо нашого цього. Вон він біжить. Ми, на жаль, не можемо, як він швидко бігати.
Affirmative. All clear at Station three.
Так. Нам потрібно бігти на другий поверх. Як бачимо, такий душик легенький. З ем пе п'ятками всі повиходили. Так, ну здається, я ж поки що правильно йду, чи ні?
Так, ні, це, це неправильно. Нам потрібно на другий поверх. Так, отут воно, чи отут? А ну. Ага, ось він пішов на другий поверх. Так, біжимо. Якщо чесно, довго і нудно треба бігти. Шкода, що не, не можна якось його в цей час ліквідувати. Я скільки не пробував, в мене не виходило. Оці палять, в мене починається перестрілка, тобто я стріляю в нього, вони стріляють в мене. Так, ну давайте закриємось, щоб нам ніхто не завадив. Тут уже можна дістати нашу зброю. Зараз він має відкрити по нас вогонь, як ми бачимо. Ну хай. Ну, цікаво мені, чи я зможу зблизька до нього добігти. Схоже, він переміг. Треба було зберегтися, чи що. Ех. Ну що ж. Отак, от що буває, коли почнеш експериментувати. Ну що ж, зараз я не буду нічого експериментувати. Зараз ми завантажимось і я вже ну, відновимо запис вже на цій криші. Ну що ж, починаємо. Ну що ж, друзі, ось ми знову на цьому даху. Е, вирішив, не буду там щось вийожуватись. Так. Просто пристрелю його. Я хотів там спробувати щось його красиво, там чи ножем підрізати, але я пробував, не доходжу, мене він вбиває. Ну, в принципі, давайте. До речі, дивіться, зверніть увагу, який в нього зброя. Це мод дев'ятнадцять одинадцять, ось такий. Класно виглядає. Але, на жаль, ми, здається, його не можемо використати у нас в колекції. Ну, ми подивимося, ще зайдемо сьогодні, здається, в наше сховище. Так, зараз давайте заберемо одяг нашого морпіха, морського десантника. Ну і, напевно, краще йти поверху, тому що я перед цим в проходженні йшов понизу, тобто, і мене там чомусь спалили, почали по мені стріляти. Цікаво, який в мене буде рейтинг. Те, що ми влаштували перестрілку біля цього бордюра чи біля даху, біля краю даху. Чи почнуть вони по мені стріляти, чи ні. Ну, то вже таке діло. Так, ну що ж, давайте подивимось, що у нас тут. Так. Побіжимо тут. В принципі, менше свідків, менше людей на шляху. Як на мене, навіть краще. Так. Ай, ці хлопці там щось хай роблять щось. Так, вони навіть не помітили, що я пішов. Так, зараз. Ага, так, ми ж пам'ятаємо, нам же ж потрібно зброю взяти.
Так, ну як бачимо, поки що рівень тривоги не впав. Давайте збережемось на всякий випадок. Зараз же я хочу все-таки ще ж винести. Так, ні. Останній зразок зброї я ще хочу винести. Так, давайте подивимось. Так, он він лежить у нас. Тому пофіг. Так, давайте заберемо. Так, тут можна в нас злізти. В принципі, ніхто нас не помітить. Так, так, так. Ось ми залишили. В принципі, нам патрони до неї не дуже потрібні. М чотирнадцять, хоча, схоже, ми їх уже набрали десь. Так, біжимо сюди. Так, сюди. Так, тут всім пофіг. Тут пофіг, всі на нас дивляться. Будь ласка, дивіться, куди хочете, але не в нашу сторону. Все, добігли. Так, ну тепер давайте статистика. Так, знято на камеру. Єсть. Добре, фіг з ним. Пострілів у голову один. Вбито в ближньому бою один. Вбито два, пострілів двадцять п'ять, пострілів влучно десять. Ну той був живучий остання ціль. Я в нього, як бачимо, десять разів влучив, тільки з десятого вбив. Так, шум. Ну нічого, час місії дев'ятнадцять хвилин. Твоя видимість. У мене було двадцять, тобто камера дає плюс десять відомості. Ну, фіг з нею. Так, ну і п'ять тисяч за костюм. Так, і тому півтора мільйона в мене є. До речі, в фіналі ми ще подивимось на нашу там зброю, яку я не використовував. Це М чотири та дробовик. Я хочу їх прокачувати і там в якійсь тестовій місії. Так, чисто не для проходження, а чисто постріляти. Побігаємо, подивимося, що він із себе представляє. Ну що ж, давайте нажмемо продовжити. Так, ну тут нам нічого не цікаво, ми вже дійшли до фінішу і нам уже воно не цікаво. Так, ну і ось. <laughs> Оце наш фоторобот. Ой, ну схожий, що, що я скажу, схоже. Так, віце-президента вбито. Ну що ж, підтверджуємо. Чесно, я не знаю, чи є якісь ще варіанти проходження цієї місії. Так, давайте збережемось, зайдемо в наше сховище. Можливо, є. Я просто з них ще не знаю. Тому в коментарях традиційно ви можете їх написати. Зараз, ну це, скажімо так, скоро дізнаємось, до чого це. Так, заходимо в схованку. До речі, є українізатор ж на цю гру, який я скачав в Steam, то досі ніяк не оновлю його. Так, от бачимо, дійсно, скасувати нема нашого кольта. Оцього чи дев'яносто один одинадцять, чи дев'ятнадцять одинадцять. Так, ось М чотирнадцять бачимо, тут всі гвинтівочки. Так, дійсно, ми зібрали, ось як ми бачимо, всю зброю. Тобто в наступному відео я хочу прокачати ось оцю М чотири та оцей ось дробовичок. Так, Спас С П, Спас дванадцять.
Так, і тут ми все взяли. Так, ну що ж, добре. Ну що ж, на цьому буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Та й чекаємо наступне відео.